Доброго дня, шановні одинадцятикласники! Зараз ви почули звуки кларнета. Саме цей інструмент, на якому прекрасно грав Павло Григорович Тичина, надихнув молодого поета назвати свою першу збірку «Сонячні кларнети». Сьогодні ми поговоримо про творчість найбільшого модерніста двадцятих років Павла Григоровича Тичини. Митця, який зумів поєднати у своїх творах музику, живопис і поетичне слово. Наш план уроку такий. Пригадаємо деякі факти біографії Павла Тичини. Ознайомимося з періодами творчості. Дізнаємося, що таке кларнетизм і вітаїзм. Торкнемося душі молодого Тичини, бо поезія – це безсмертний дотик до душі, як писала Ліна Василівна Костенко. Роздивіться уважно даний слайд. Для цього натисніть на паузу і перевірте, чи знаєте ви біографію поета. Поясніть, який зв'язок між цими зображеннями і фактами з життя митця. Ну а тепер, коли ви, я впевнена, впоралися з цим нескладним завданням, можете подивитися на правильні відповіді. Дослідники творчості Павла Григоровича виділяють чотири періоди. Перший – тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — двадцять четвертий роки. Найяскравіший. Виходить збірка «Сонячні кларнети» замість сонетів і октав. Інші і остання «Вітер з України». тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот сорокові роки. Це другий період творчості поета. Самі назви його збірок говорять про зміст. Партія веде, чуття єдиної родини. Це вже не той Тичина. Саме поезії цього періоду дозволять потім сказати Євгену Маланюку: «Від кларнета твого пофарбована дудка зосталась». Третій період – тисяча дев'ятсот сорок перший — тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий роки. Поема «Похорон друга», вірш «Я утверждаюсь». Напевно, це найщиріший з тих творів, що доводилось писати вже не поету, а академіку. Ну і нарешті четвертий період, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий — тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий роки. За останні десять років свого життя Тичина особливу увагу приділяв перекладацькій діяльності. Зараз на екрані ви бачите фрагмент полотна Михайла Жука, яке називається «Біле і чорне».
Михайло Жук був учителем юного ще зовсім Павла Тичини, і моделлю для «Чорного ангела» він обрав саме свого улюбленого учня, якому на той момент було двадцять років. На мій погляд, це полотно ніби пророкує подальшу долю поета. Це постійна боротьба, постійний вибір. Поезія чи графоманство, весна чи кривавий жовтень, смерть власного таланту чи фізична смерть. І вірші, з якими ми ознайомимося сьогодні, це теж біле і чорне. Темрява і загроза, білі страждання поезії «Одчиняйте двері», пам'яті тридцяти і світлий сум, надія, віршів «Арфами, арфами», «О панно Інно», ви знаєте, як липа шелестить. Так, ранні твори Павла Тичини сповнені життя і віри. Все це прийнято називати вітаїзмом, що перекладається з латинської мови «віта» – життя. Основні риси вітаїстичності перед вами. І поезія «Арфами, арфами» якраз і сповнена цієї романтики вітаїзму. Прочитайте її і послухайте ці ж рядки, покладені на музику. Покликання ви знайдете в описі під відео. Цікаво буде дізнатися про ваші враження.
Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Кохана спить, кохана спить, піди збуди, цілуй очі, кохана спить. Ви чули ж бо, так липа шелестить. Ви знаєте, як сплять старі гаї? Вони все бачать крізь тумани. Ось місяць, зорі, солов'ї. Я твій десь чую дідугани, а солов'ї, та ви вже знаєте, як сплять гаї.
Ця поезія, як і багато інших першого періоду творчості Павла Григоровича, є яскравим прикладом синтезу зорових образів – зорі, місяць, солов'ї, звукових, липа шелестить, ви чуєте, і навіть формальних розміщення рядків і строф. Такий поетичний стиль Юрій Лавриненко та Василь Барка назвали кларнетизмом. Назва, як ви вже здогадались, походить від назви збірки «Сонячні кларнети».
О, панно Інно, панно Інно,
Я сам, вікно, сніги, сестру я вашу так любив, дитинну, злоту цінну, любив давно, цвіли луги, о, люба Інно, ніжна Інно, любові усміх квітне раз ще й тлінно. Сніги, сніги, сніги. Я ваші очі пам'ятаю, як музику, як спів. Зимовий вечір, тиша, ми. Я вам чужий, я знаю, а хтось кричить, ти рідну стрів. І раптом небо, шепіт гаю, о ні, то очі ваші. Я ридаю. Сестра чи ви? Любив. В описі під відео ви знайдете покликання на три абсолютно різні прочитання даного твору. Перше кохання, на жаль, було без взаємності. І хоч трохи сумно, але це світлий сум, це світлі, ніжні спогади.
Очиняйте двері, наречена йде. Очиняйте двері, голуба блакить, очі, серце і хорали стали, ждуть. Очинились двері, горобина ніч. Очинились двері, всі шляхи в крові. Незриданними словами, тьмами дощ.
На зміну надіям приходить розчарування і страх. Чорний ангел розпластав свої крила і закрив голубу блакить. Революція, яку чекали як наречену, перетворилась на горобинну ніч. І замість радости і сміху незриданні сльози над тими, хто понад все любив свій коханий край.
Саме так напише Тичина у своєму вірші «Реквіємі» пам'яті тридцяти, який він присвятив героям Крут. Цей вірш, як і багато інших, був покладений на музику. Покликання ви знайдете в описі під відео. Ви вже знаєте про злети і падіння найбільшого модерніста двадцятих років. Пропоную ознайомитися ще з одним поглядом на творчість митця, доволі суперечливим, як на мій погляд. Покликання на дану статтю ви знайдете знов-таки в описі під відео. Яке ваше ставлення до Тичини поета? Відповідь на це запитання і буде вашим домашнім завданням. Дякую за увагу. До побачення!